25 червня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 6 кацапських розвідувальних безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 2 пункти управління, 3 райони зосередження особового складу і військової техніки, 4 склади боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби рашистів, а також 10 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях та ще 3 важливих цілі.
У тимчасово окупованих Луганську та Донецьку пролунали вибухи. Рашистські окупанти розпочали відновлювальні роботи на Чонгарському мосту, по якому 22 червня 2023 року було нанесено ракетного удару. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі (Ак'яр) пролунав вибух. Також повідомляють, що рашисти намагаються приховано перевозити військову техніку дорогами півострова. Неспокійно на території рашистського рейху. Неподалік Москвабаду після вибуху сталася потужна пожежа в гаражному кооперативі. У Курську знову пролунали вибухи. Недоумкувате кровожерне народонаселення рейху вже почало відчувати наслідки чи то гебняво-ФСБшної оборудки, чи то бунту, чи то вистави за участі найманців так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер», які наразі ще контролюють військові аеродроми в ГАУ Ростов, однак вже пішли з ГАУ Ліпецьк. Траса М4 Дон у ГАУ Москвабад та ГАУ Тула досі перекрита Росавтодором. Зруйнована вибухом нафтобаза в Воронежі палала півдоби. Світлини уламків рідкісної кацапської авіатехніки, яка була збита найманцями, спричинили потужне виття вати в соцмережах. Невдоволені зеки з підрозділу «Шторм Зе» запиляли відосік з пред'явою своєму зниклому ватажку. Тим часом повідомляють, що НКВДисти розпочали переслідування всяких блогерів та політологів, які підтримали баламутів. Також кажуть, що затримано за зраду частину рашистських військовиків, які за наказом вищого керівництва склали зброю під час захоплення вагінерами штабу Південного військового округу РФ.